Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської програми Духовного відродження «Вічне джерело. Слава Ісусу Христу!». Ми живемо у трагічний час, коли горе, сльози і сум оповили увесь наш край. І я хочу насамперед висловити від імені Церкви Воскресіння, звідки ведеться ця передача Української місії милосердя «Відроджені добрі самаряни», від творчого колективу студії телебачення глибокі співчуття мешканцям Кривого Рогу, які зазнали нищівної, жахливої сатанинської атаки вчора від осатанілого загарбника. І це поглинуло, якщо тільки говорити вчорашнім днем, дев'ятнадцять жертв, в тому числі дев'ять дітей, немовлятко трьохмісячне поранене і понад шістдесят поранених, не говорячи про жахливі наслідки руйнацій. Нехай сам Господь утішить вас, дорогі мешканці Кривого Рогу. В тому місці я маю багато друзів, священнослужителів. У вашому місті я проводив семінари на біблійні тематики з священнослужителями цілої України. І мусимо врешті-решт усвідомити, як це легко нам, людям, ігнорувати всемогутнього Бога і створити собі злого, кривавого ідола, убійника сатану і йому поклонятися, створити собі з релігійних провідників жорстоких, і потім неможливо справитися із його кривавою діяльністю.
Ми пам'ятаємо, що при вступі до книги Апокаліпсис насамперед Дух Святий веде аналіз стану церкви у другому і третьому розділі, і він зводиться при аналізі стану духовного семи церков, тобто різні варіанти єдиної церкви. Є три головні злочини, які допускає у своє лоно, в свою діяльність церква. Це втрата любові, послання до Ефеської церкви, культ особи до Ефеської, Пергамської церкви, це означає захоплювати людей, не служити людям, так як Христос дав приклад, а панувати над людьми. Це николаїтство, заволодіти людьми. І третє, на чому сьогодні особливо акцентуємо увагу, це розбещеність. Заволодіти духом людини, людства і провокувати її на злочини проти людської особи. А людська особа створена образ і подобу Господню. Тобто повстати на руїну найвеличнішого храму, не ті, які збудовані в світовому масштабі в ім'я Ісуса Христа, в честь Його, а той храм, яким названа людина спасенна. Пам'ятаємо слова апостола Павла, послання першому до Коринтян: хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Але хто зруйнує Божий храм, того зруйнує Бог, бо храм Божий святий, а тим храмом є ви. Тому особливо це третя вада, це третє повстання проти всемогутнього Бога, проти моралі, проти чистоти людських стосунків, сімейних, суспільних. Я особливо хочу акцентувати нашу увагу. І ось в цій же книзі Апокаліпсис, об'явлення святого Іоанна, другому розділі, ми читаємо послання до Пергамської церкви. І ангелові церкви, що в Пергамі, напиши: так говорить той, хто має меч обосічний, гострий. Знаю діла твої, що ти живеш там, де престол сатани.
і зберігаєш ім'я моє, і не відрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, убитий мій вірний свідок Антипа. Тільки ж маю дещо проти тебе, що маєш ти там таких, що тримаються науки Валаама, який навчив Балака вести облудність серед синів Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і чинили розпусту. Також маєш і таких, що держаться науки Николаїтів, яку я ненавиджу. Як бачимо, в одній церкві зосереджені контроверсійні явища протилежні. Там найперший престол сатани. Сатана зробив собі там міцний фундамент. Він навіть вбив вірного свідка Христового по імені Антипа. І в тому же лоні, в тому церкві, в тому суспільстві закоренилося це злоякісне вчення Валаама. Щоб так коротко зрозуміли мене учасники програми, це пророк в моавітському народі, якого цар, це Божий пророк, спровокував, щоб проклинати іменем Господнім ізраїльтян, тому що прокляття більш важливе і смертодійне, ніж навіть сила зброї. Бог заборонив йому це робити, але сріблолюбство, подарунки звабили цього пророка, і він пішов на підлий злочин. Він тихо порадив цьому цареві Моавітському Валаку, щоб сини ізраїльські мужчини вступали в статеві стосунки із жінками, з дівчатами моавітянськими, робили цей перелюб, і вони прихиляли Ізраїля до ідолопоклонства. Це означає, що насамперед наука Валаама – це наука, сатанинська наука розбещення, руїни сім'ї, стосунків сімейних, які започаткував Господь, що записано у дев'ятнадцятому розділі Євангелія Святого Матвія. Просто я цитую, що покине чоловік батька і матір, пригорнеться до дружини своєї і будуть вдвох одне тіло, що Бог з'єднав, людина нехай не роз'єднує. Стратегічна мета сатани полягає сьогодні не просто знищити український край, а Вбити насамперед церкву живу. Наскільки її отруїти, наскільки її занапастити, наскільки забруднити її, щоб цей головний ворог сатани, церква, якій назначено не просто боротися з сатаною, а знищити його згідно обітниці Божої, щоб вона перестала бути дієвою і не заважала сатані робити його криваві злочини. Про це довідаємося згодом, хай Бог супроводжує нас у слуханні і викладі Божої істини. Яка ж програма сатанинська, яка методика? І ця священна книга Біблія, яку люди сьогодні так зневажають, гордують нею, ім'я Господнє не вимовляють. Будь-яке ім'я можуть вимовляти, тільки ім'я Господнє ним соромляться. Але це означає, що таке ігнорування – це тільки на голову і на нещастя тих же ігнорантів. Слово Боже говорить ясно, що сатані, про якого Христос сказав, що ворог, злодій, сатана приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов, щоб життя мали люди і мали життя з подостатком.
Про нього Спаситель сказав, що він є брехун від початку. І коли він говорить неправду, брехню, то це його рідна мова. І ось люди світло Божої правди відкинули, а полюбили неправду, полюбили брехню сатанинську. І в цій же книзі «Апокаліпсис», пізніше ми вернемося, ми бачимо, що світова система показана під владою двох звірів. Один виходить з моря, інший від землі. Той, що з моря, це всесвітня вже релігія, яка сьогодні активно створюється. І кожна з існуючих традиційних релігій готова покласти свій вінець перед ним, перед цим зрадником, цією новітною облудою язичництва, яке не визнає існування живого єдиного Бога. І написано, що звір від води, тобто всесвітня релігія передає свою владу всесвітній військовій державній коаліції. Як показано цю релігію у сімнадцятому розділі об'явлення святого Іоанна. І прийшов один із семи ангелів спочатку, що мали сім чаш, та й говорив зі мною, кажучи мені: ходи, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над великими водами. З неї чинили розпусту царі земні і впивались вином розпусти її мешканці землі. І повів він мене духом у пустелю, і я бачив жінку, яка сиділа на звірі, повному імен богозневажних, у якого сім голів і десять рогів, а жінка одягнена в кармазин порфіру, прибрана золотом і дорогим камінням, перлами, тримала в руці свою золоту чашу, повну гидот і нечистоти розпусти її, а на чолі її ім'я написане тайна: Вавилон великий, мати розпусти та гидоти землі. І бачив я, що жінка п'яна від крові святих і від крові свідків Ісусових. Я дивувався дивом великим, бачивши її.
Вона зображена в образі розбещеної всесвітньої розпусниці жінки, з якою чинили розпусту не, не, не пересічні громадяни, а владики землі. Це означає, що ця всесвітня вже релігія нищівна приймається і підготовляється державними діячами. І що головне, вона була п'яна від крові святих. Тобто цій лжерелігії найбільшою завадою, найбільшою перешкодою для її діяльності убивчої є церква незламна, чиста, яка не дала себе спровокувати ніяким силам ворожим. Щоб зрозуміти це конкретно, святий пророк Даниїл мав особливе на це відкриття, і ми звернемо на це увагу. Книга Даниїла, восьмий розділ. Читаємо. Спочатку мова йде про царювання нечестивих владик земних, провідників державних. З двадцять третього текста, восьмий розділ. А в кінці їхнього царства, як відступники, сповнять міру свого беззаконня. Настане цар нахабний та проворний на хитрощі. Це всесвітній владика Антихрист. І зросте сила його, хоч і не його силою, і буде він ширити спустошення навдивовижу, і буде йому щастити, і буде діяльний, і вигублюватиме сильних, і народ святих. І при його розумі буде і підступ удаватись у його руці, і буде в серці своїм нести себе високо, і навіть в час спокою вигубить він багатьох, і встане навіть на володаря над володарями, але він загине не від руки людської. Тут додати чи віднімати нема що. Тут так конкретно сказано, як богозневажні, боговідступні володарі земні, які сьогодні не можуть вимовити ім'я Господнє, бо вони ним соромляться, і підготовляють ґрунт для цього убийника всесвітнього. У сатани всесвітня комплексна програма.
Йому насамперед треба одурманити людей. Війна, яку ми переживаємо, не просто четвертий рік, але вже майже одинадцять років. Це щось жахливе, що історія не знала. Коли заблудлий так званий християнський народ стає лютим агресором проти подібного собі народу, тільки тому, що він живого Бога відкинув і створив собі зрадливого, кривавого, лже релігійного ідола. Якби не було цього ідола, не було би кривавих агресорів державних, не було би масового одурманення людей, які йдуть на смерть, проливаючи свою кров і невинних людей, тому що вони втратили здорове мислення. І про це апостол святий Петро в другому посланні, другому розділі сказав, що прийде час, що за лжевчителями, за їхньою єресю підуть багато, і дорога правди буде в великій зневазі. Щоб зрозуміти, що війна йде не просто на полі бою, аби такими підлими сатанинськими методами, як сьогодні ціляться по Кривому Рогу, чи Сумах, чи Києву, чи Запоріжжю, чи Харкову, але йде підпільна робота знищення роду людського. Досить тільки вдатися в статистику коротенько за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік у світі померло чи загинули в різних ситуаціях сто сім мільйонів шістсот тисяч людей. І серед них сорок п'ять мільйонів сто тисяч вбитих в абортаріях невинних людей у лоні матерів, про яких Слово Боже говорить, що зародок мій бачили очі Твої, Господи, і до книги Твоєї всі записані вони були. Ось як виглядає повстання людське проти Господа. Чи не пора зупинитися? Чи не пора схаменутися? Чи не пора, дорогі українські народи, скинути з себе ярмо своєї гордині, лжерелігійності І назавжди скинути ярмо рабства фальшивих, кривавих, лжерелігійних і лжедержавних провідників. Нехай Господь допоможе нам і супроводжує нас, і захищає наш рідний край, а сльози тих, які сьогодні так в скорботі обітре і заспокоїть, і загоїть всіляку рану. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!